До вашої уваги натуральний шовк від італійського виробника із повністю натуральним складом без домішок. Має твілове переплетення, фактура не еластична, має класичну ширину, фактура не прозора, але трішки просвічує завдяки світлій основі. Використання підкладу за бажанням. Фактура досить пластична, у рясній драпіровці утворює легку форму. Купонний малюнок розташований по ширині. Розраховувати кількість метражу краще відштовхуватись від об'єму виробу, аніж її довжини. Підійде для сорочки, сукні, спідниці, хусткових виробів тощо.